Якщо любиш поплавкову ловлю, зразу тицяй лайк. Ні, почекай, подивимось, що клюне, тоді тицяй, добре? Я думаю, то крокодил. Хоча не точно. Куда, куда повів? Опа. Який хороший. Утю-путю який. Самий смачний, що на тараньку, що на засмаження. Засмаження, що я сказав? Клас. Перший раз, друзі, виїхав на рибалку на човні, ще й на річечку. Що перебачив? Диви, яка краса. Буду пробувати зараз два типи поплавків. Це більш жорсткіший, ну тут так коропи є. Я раніше тут ловив коропа з берега, можливо, получиться, і зараз короп клюне, то буду так тихенько говорити. Всім привіт, канал про рибалку STAVO4OK. Чу, чуть не прогавив, капець. О, пописку. Фу. Який гарнюній! Та ти шо, який файний. Той, що треба, самий такий долончастий карасик. Хлюп. Тема. Відправляю хробачка і назад. Вудочку переробив з поплавчанки болонської, без катушки була, я її просто переробив, взяв. Катушку саму дешевшу там з гривнів сім причепив і... Ух, чуть не прогавив знов. Класна покльовка. То вже більший. Напевно, виплюнь беку. Диви, по самі гланди заковтнув. Капець. От діставай тепер.
Ух, гарна покльовка. Ух ти ж, йо, карасик. Ай, зачепився. Давай розпутайся. Та ти шо, який карась. В садок. Ловим на хробачка. Зараз. Перший раз човна взяв на річку. Виїхав. Говорю тихенько, бо, можливо, короп клюне, бо стараюся близько ловити в різних зонах. Клює, клює, клює. Ну, давай. Дивись, тільки сказав, клює, хто знайомий з такою штукою, що клює і вже перестає клювати. Я знаю, зараз секрет. Треба вийняти канапочки, поїсти, зараз не клювати. Зараз, хто знає, таке постав лайк. Диви, тільки за канапки заговорив, бачиш? Є сюди. Є сюди. Уф, яка приємна покльовка, яка приємна риболовля. Який впертий, блін, чорний, болотний. Диви, який чорний класний. Ти в садок. Хробачка треба поправити. Напиши, як ти насаджуєш хробачка. Чи пучок береш, чи одного, два. Чи розриваєш його. Ням-ням. Ну, давай. Короп на вісім кілограм. Ну, можна на сім, ладно там. Та на п'ять добре піде теж.
Блін, мене вже аж очі болять дивитися. Добре, хоч поплавочок такий, антенка. Полосата, що все видно. Так. Пробуй. Опа, зараз єсть. Капець, всі як один. Диви, який файний. А, любиш смаженого карася чи, можливо, тобі ще по таранці? Подивись мій на моєму каналі відосики, як я робив тараньку з карасиків. Капець, які всі чорні. Грязні, якісь хоч би помилися. Ну, ставимо ставки, що то зараз клюне. Варіанти: черепаха. Нахавай. Крокодил. Бегемот. Йоржик. Синька. Чи може бобер? Видра. Ні. Дружбанчик, карасик. Всі як один. Остресенький гачок. Де ти там? Впав. Утю-путю. Привіт, братан. Ти давай. Ну, опа. Але я люблю. Така вудочка делікатна, там тест п'ять-двадцять грам. Ще він там, по ідеї, накручений, китайська вудочка. А так чується в руках той невеликий карасик. Ну як він великий, гарний. Саме такий, що треба. Приємне відчуття, ну, таку впісятись можна. Хто знає, то зараз поставить лайк.
Знов бере. Ну, ну. Відведення, відведення, чи є відведення? Опа! Уф. Кабанцю сюди. До речі, відведення. Хто знає, що таке відведення в армреслінгу? Бо я маю канал про армреслінг, подивися і подивись на карася, найди в садочок. А ти подивися, візьми в коментарях. Там перший комент буде посилання на спільноти, на групи. Ну, то спільнота, в принципі, те саме. Все для товарів. Все там, де є товари для риболовлі успішної, мої авторські, і товари для армреслінгу. Та ти що, роздача. Слухай, дві години. Капець, який файний. Я мастив. Покажу, це моя одна з найкращих риболовль. Диви, як гарно бере. А який файнючий, бляха-муха. Друже, хочеш зі мною на риболовлю? Пиши. Я прям такий довольний, як слон. То що я говорив за армреслінг? То я маю канал про армреслінг, тренуюся в домашніх умовах, виготовляю товари для армреслінгу, меблі, лофт, коротше, реклама в прямому ефірі і, само собою, для риболовлі, ручна робота, власне виробництво, власне виготовлення, авторські оснастки. Ну і одна з них ти бачиш на відосику. Тому дивися та клюнув карась. Нормальний. Ну і що буду робити з ними? Чистити я не хочу, котам віддавати жалко. Візьму я їх, щоб менше бавитися, на тараньку всі пущу. Любиш тараньку? Молодець. Тицнув лайк. Не тицнув лайк? По сраці кропивою. Так клює, клює, клює. Блін. От після фрази клює весь час так. Все, не клює. Я не дивлюся. Хм, де тут літають чайки? Зараз. Ой, а може я зараз прогавлю покльовку. Хм-хм-хм. О, яка природа навколо класна. Треба канапки взяти. Сідаю я їсти, коротше. Все. Бачиш?
Капець, я ж думаю, що він так бере, а він взяв під циво, під плавник. Я вже думав короп. Блін. Навіть не знав, що казати. Бачиш, як діє на них канапки? Диви, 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 скільки я зловив. Ай, капець. Дуже гарні карасики. Місце я вам розкажу тільки, якщо підпишетеся на всі мої спільноти та канал і напишеш гарний коментар і рекомендуєш другові, то я розкажу тобі те рибне місце. Ну і замовиш, а можна не замовляти. Сам вирішуй. Нараз дякую тобі за перегляд, друже. Гарних всім уловів та до нових відосиків на водоймі або на виготовленні авторських оснасток. Канал про рибалку STAVO4OK.